О, а цей сир по чому? Запитала літня жіночка літнього мужчину поруч. Що? Що ви мене питаєте? Щось не дочув я. Та сир оцей в яку ціну? Трохи голосніше перепитала жіночка. А, сир. Тарасику, а в яку ціну отой сир? Викрикнув дідусь до продавця. Ви про той надзвичайно смачний сир з коров'ячого молока з темно-помаранчевою, майже червоною скоринкою? Він коштує п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Каже, що коштує триста п'ятдесят гривень за кіло. А може, ви також продаєте? Га? Що? Ви продаєте також? Ледь голосніше запитала бабця. Так, трохи продаю, помагаю внукові потроху. То, може, зважите мені оту головку? Звісно, уже йду. Дідусь відпустив літню жіночку, вона вийшла мега задоволена своєю покупкою. Ну, діду, ти даєш. Ні один клієнт не передумав ще купляти у тебе сир. Та й тобі нічого не бракує. Міг і більшу суму виголосити, підморгнув дідусь. Ходи, внучку, щось тебе навчу. Дивися, я би тобі радив дорогі сири покласти наперед, а дешевші назад, щоб покупець бачив вишукані сири і його кортіло їх, їх купити. Коли він купить сир, який дуже дорогий, ти можеш тоді запропонувати йому ще докупити один з дешевших. Та діду, покупець уже не купить ще один сир, бо суттєво витратиться на перший. А ти спробуй, потім мені розкажеш, а я йду додому. Бабуся дзвонила, кличе мене.